Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Сьогодні йду для вас зробити огляд хімії, так як у Бедрьоночці кожен тиждень міняється акція. І в цьому тижні бачив дуже велика знижка на хімію та косметику. Так як я зазвичай завжди ходжу до Бедрьоночки, тому дивіться відео разом зі мною, цікавинки та розпродаж. Тут треба піднятися наверх, аби дійти до хімії та косметики. Так, перше, що я бачу, то вся косметика фірми Кліс, Таф, Сйоз, Шаума, Фа, Палетте мінус 60%. Ну, це більше для жінок такі ось пропозиції. Це бедрьоновський такий шампунь Nate Mix. Як тут діє акція при закупі двох, то по 3,99. Так, а що тут пропонують? Всі косметики Pantene. 40% знижки на другий. Всі косметики мінус 60%. До речі, в Kaufland була знижка на ось цей такий Old Spice. Коштував 9,99, а його ціна тут 19,99. Тут зараз є акція всі косметики Adidas, тобто вся косметика такої фірми Adidas 1 плюс 1. Тобто, якщо цей дезодорант коштує 17 злотих, то буде 2 за 17. Хороша акція. І тут ще що? Тут всі дезодоранти в спрею Rexona, так само 1 плюс 1. Хороша така акція і знижка. Голарки, тобто всі машинки фірми Gillette, ось такої, 14,99 при закупі двох. Минулого тижня я теж купив собі гель для душу, але більш за вигіднішою ціною, за 7 злотих, по 7 злотих. Було Монпасьє Марселіас. Не знаю, як його правильно читається, всі по-різному бувають. А от дивіться, я бачу тут такий дешевий шампунь за 2,99. Це є фірма Бедронки. Бачите, все доступно для різної категорії людей. Ось цей дуже дорогий, він коштує теж понад 20 злотих, але якщо купити дві, то буде мінус 60% знижка по 13,99.
Ну, такий хороший запах. Але мені більше подобається оцей Winter. Поки що це все. Паста до зубів. Це такий теж аналог такої бедренки дешевої. По 3 злоти 15 грош. А тут уже більша хороша паста по 9,99. Colgate. Ось така. Всі продукти Sensodyne, другий буде мінус 40% знижки. Ну, я користувався цією Blend-a-med. Вона така. Sensodyne ще може бути, але я минулого тижня купив. 1 плюс 1 було в ціні одного, так що краще оплачувалося. Я завжди стараюся, коли є от таке от 1 плюс 1. Всі дезодоранти wszystkie Dove Rexona 1 плюс 1. Тобто ось такі Rexona. Вони будуть 1 плюс 1. Зараз, до речі, теж знижка на них. Крем до протези. Бачите, крем до протези тут, а ціна тут. Повісили просто де-небудь, бо впхали, напевно, ось цей зубну пасту, а це посунули сюди. І, наприклад, прийде людина, яка не вміє читати, то подумає, що це коштує 13,99, а не 19,99. Тобто завжди треба хоча б з надписю орієнтуватись, бо не всі вміють читати. Вода парфумована. Ну, це більш такі аналоги. До речі, оце от мило, яке Лінда, ну, до речі, дуже хороше. У мене знайома завжди купляє таку Лінду, і вона каже, хороше. Після нього ні руки, нічого не сохнуть. І тут ще є всі продукти Лінда. Другий буде 50%, а третій буде за 100% безкоштовно. Тобто Лінда. Ось ці такі мила Лінда різноманітні. Бачите? Буде третій за безкоштовно. Так, йдемо далі. О, всі косметики Adidas, тобто всі косметики Adidas 1 плюс 1. Тобто навіть парфуми можуть бути 1 плюс 1, але парфуми я не рекомендую з Бедронки, тому що вони настільки термоядерні, що можна задушитися. А тут зробили таку знижку на вода парфумована, тобто туалетова вода 10,99. Мені більше подобається з цієї версії такий ж гель для душу Монпасьє. Тому що тут більше таких запахів і він більш такий файніший.
Ось вони все. А, бачите, понавішували ці такі інформаційні картки. Плин до макіяжу 5,99. Ну, я вам скажу, я колись любив Нівеа. Але Нівеа зараз мені таке якось приїлося, що я не можу ані митися Нівеа, ані нічого, тому що якось не дуже мені останнім часом подобається Нівеа. Мені здається, що вона більш дешевий вже зробили і такий неякісний. Ну, тут вже більше відділ для жінок і дівчаток, а отут для дітей. До речі, я купляв ось такий гель для дітей. Пробував, коли в мене була алергія на шкіру, не знаю. Алергія була, я спробував купити для дітей такий от гель. Я вам скажу, дуже хороший. А ось тут ще є такий для дітей. Це хороший Nivea Baby 29,99, 300 гривень. Ви представляєте, 300 гривень цей гель. І його тут є пів літра за 29,99. Це молочко. Це, ні, жель 2 в одному і млечко. Тобто це гель з молочком уже. Ну і оце Бамбіно таке хороше для дітей. Хто купляє для дітей, то це так само хороша така фірма Бамбіно. І якщо вже купляти мило, наприклад, аби руки там не висихали, то краще ось це. Ну воно коштує 4,69, так собі. Не дуже дешево і недорого. Так що, друзі, ось так от. Я ще, до речі, дуже люблю по таких стендах. В таких стендах приїжджають всяка хімія, косметика, і тут бувають такі різноманітні знижки за дешевою ціною. Наприклад, ось такий ополаскувач для рота Fresh Protection 24/7. Я вам скажу, одного разу я купив теж з цієї Colgate фірми, і він такий був слабкий. Не дуже так дезінфікував рот. Що саме я не люблю купляти, це великі ось такі гелі в таких от величезних банках. Не знаю чому, але мені здається, він не дуже такий якісний. Ну, бачите, тут паста. Ось такий двопак, паста Colgate, дві пачки за 12 злотих, 120 гривень. Це, до речі, дуже, дуже, дуже дешево. І тут знову бачимо стенд. Ну, тут уже паста для дітей. Але в таких стендах можна купити різні смаки. Тобто це є і нафтові речі, які не продаються на постійно, знаєте.
А, ну і звісно, ще по цій стороні це вже відділ для жінок. Гель для інтимної гігієни 6,79, а велика пляшка така 8,99. Ну, то є нормальна ціна. Ну і, звісно, для жінок тут 2 плюс 1 тампони, емульсія. Так цікаво. І, звісно, для дітей 3 плюс 1 завжди так. Ну, Бедронка завжди робить такі різноманітні акції. У попередньому відео я вам показував Lidl. В Lidl немає такого щось 3 плюс 1. Дуже рідко вони пропонують, дуже рідко. Ну і тут ще є. Бачите, як можна помилитись? Людина приходить і подумає, що це хустечки. І не читає, просто дивиться 3 плюс 1 і подумає, що це ці хустечки. Але це насправді мус овоцовий. Це ось це. Це ось це. 3 плюс 1, тобто по 3,74 за кожне. Я вже вам колись розповідав, як розпізнавати ціни в Бідронці. Тому що завжди пресують працівників, що неправильна ціна. Але взагалі ціна правильна. Це щось нове з'явилися такі палички, якісь біо для дітей. Ну і, звісно, я бачу знову стенд з Nivea. Так як я вже вам говорив, що саме файно, коли є такі стенди, можна в таких стендах різноманітний вибір. Оце, що це таке? А, то плин міцелярний, а то блиск навільжający. Бачите, на постійно такого немає. Таких гелів, різні смаки, тільки є в таких стендах. Як видно, стенд є новий, тільки приїхав. Ось, наприклад, з Nivea я колись користувався таким гелем. Nivea, такого запаху на постійно немає. До речі, запах це новий, я ще такого не бачив запаху. <clears throat> Ну і, звісно, завжди вигідніше купляти в такі двопаки. Бачите, Nivea такі. Ну, я таким не користуюсь, тому що в мене потім алергія від такого Nivea. Так. Всі продукти Agent Max, мінус 50% знижка. Agent Max. І тут на такі шматки по злоти 79 при закупі двох. Щірки домови по злоти 79. Спрей Cif 3 в одному при закупі двох по 10,39. Тут всі, бачите, wszystkie продукти, всі продукти Agent Max коштують мінус 50% другий. Ну так цікаво, цікаво.
Ось це фірма Pronto, така по 14,99. При закупі двох буде по 14,99. До речі, великий вибір. Тут понавішували цих Агент Максів. Плиндошип. Такий по 6,99. Цікаво, яка у вас ціна. Пишіть в коментарях. Поки що я бачу мінус 50 на Агент Макс фірми. Знижка є. А, тут є ще такий ваніш от пляміж до тканин. Для плям по 16,99. Капсулки до туалету. Ну, минулого тижня була цікава така акція, бо було по 1 плюс 1 по 10 злотих, а тут уже 19,99, як купиться дві. Ну, так, теж вигідна пропозиція. Спрей Ців. То спрей Ців, він іде до кухні, до туалети, до душу. Є два варіанти. І до кухні, до витяжки, до плитки. Теж при закупі двох 12,99. Молочко 5,99. Знову тут молочко Ців до умивальників, до душу, до кранів по 10,39. Зараз хороша пропозиція. Порошок 24,99, але то при закупі одного. Порошок став дуже дорогий, не знаю. От оцей концентрат Сілан, він коштує 19,99, а зробили на нього знижку зараз 14,99. Дуже я вам скажу, оці такі ополаскувачі, якщо вони більш такі оригінальніші, то тоді можна прати, можна освіжати. Але я минулого разу купив, що взагалі одяг не пах. Ну, поки що на цьому все з хімії. Поки що. Іншого немає. Так, подивлюся ще туалетовий папір. Бачите, всі папери фірми Queen, мінус 50% другий. Зараз ось такі хустечки хороші, 150 штук за 3,99. Ну, теж хороша пропозиція, теж хороша пропозиція. Тут уже 74 штуки, але ці хустечки, вони більш такі грубші.
Рушники кухонні Queen Strong. Рушники, а їх немає. А о є, бачите? Вони зараз по 7,99, дві ролки. Але якщо купити дві штуки, то буде по 7,99. За дві штуки буде 16 злотих. Теж хороша пропозиція. Ну, поки що на туалетний папір всі фірми Queen. Але бачите, як у Бідронці всі фірми Queen. Ось туалетний папір Queen. Ось туалетний папір Queen. Теж мінус 50% другий. Ну, тут більший такий асортимент є. О, я ще тут побачив знижка. А оці зараз вийшли такі парфуми, такі ополаскувачі Eden по 9,99, але купити треба дві. Ну, тут два запахи. Але ще є третій, тільки щось немає третього. Усі по 9,99. І плин до посуди такий аналог 5,99. Цікаво, скільки у вас коштує плин? А, буречки, тобто мішочки по злоти 99 на сніданки. По злоти 99, але треба купити дві штучки таких мішочків. Звісно, ці свічки такі. О, вже все розсипається. Але все розсипається. Ну, я колись оцю таку цинамонову купляв. Таку цинамонову підігрівачі для свічок, але вони зовсім не мають запаху. Такий дуже-дуже-дуже легкий запах такий. Ось такий спрей до меблів Пронто. Хто купляє по 9,99. Ну і, звісно, ці свічі такий дешевий аналог по 4,99. Вони теж такі не дуже міцні. Ну, вони пахнуть, але слабо пахнуть.